Ні для кого не секрет, що 28 березня 2022 року делегація України була на перемовинах в Туреччині з представниками Росії. Ну, я не буду зараз тут заганяти зраду, що там був Подоляк, той, котрий з України, а також приїхав Подоляк, той, який полковник там ФСБ, чи хто він там з Росії. Ну, рідний брат Подоляка, якщо хтось, можливо, ще не в курсі. Тим не менше, такі перемовини були. Ну і ми знаємо, що, в принципі, наша влада на той момент була готова йти на дуже багато поступок, незважаючи на той факт, що ми фігачилися десь там в лісах під Гостомелем, навіть не знали, що вже там якісь перемовини йдуть. Бо це ж все ж воно відбувалося, позиції, хто на що готовий йти, хто на що не готовий йти. Це відбувалося вже після звірств в Бучі, про які ми ще дехто не знав на той момент, але це вже було. Тобто росіяни вже вчиняли дуже багато злочинів, а влада вже намагалася домовитись, напевно, де-то посередині і так далі. На цьому тлі вилазить зараз, ну, я вважаю, путінська консерва в вигляді Шрьодер, починає розповідати про те, що, в принципі, оця от історія про перемовини була дуже позитивна і так далі. Я дивлюся, зараз аналізую з точки зору, а Путін поїхав в Китай вон нещодавно і теж говорив, що вони ж нібито готові до перемовин. Так от, друже, питання якого гатунку? Ну, ми розуміємо, що будь-які перемовини з Росією сьогодні – це перемир'я, яке вигідне Росії, бо Росія нікуди не відходить від своїх претензій на наші землі у вигляді там, ви не йдете в НАТО, ми вас потім з'їмо, у вигляді Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ – це інтереси Росії, оцінюйте ситуацію на землі, давайте будемо де-то договарюватись і так далі. І сьогодні ця консерва Шрьодер фактично вилізла і знову ж таки популяризовує ті перемовини 28 березня 2022 року, наголошую на цій даті. І ми вже сьогодні чуємо, що Путін також, ну, звичайно, він і далі, йому треба передишка. А як ти думаєш, наші, от що наші, які твої думки з цього приводу? А що зелена команда собі думає? Які, можливо, ти бачиш сигнали між рядків, які ретранслює зелена команда сьогодні в медіапросторі, от саме в контексті цьому?
Вибач, я виключу.
Так, зараз тут щось у нас тут трошки проблема у пана Дмитра, але я думаю, що ми зараз повернемося. Я так розумію, так, Дмитре.
Забув вимкнути, де телефон, вибач.
А, зрозуміло. Тобто саме в цьому нічого страшного.
Вибач, телефон забув.
Саме в цьому контексті, як ти вважаєш, можливо, щось між рядками десь написано, можливо, десь пригадаємо оманські зустрічі, можливо, це один великий сценарій теорії заговору, бо тут Лапін собі нафантазував. Чи в той же час ми бачимо якісь рухи з боку команди Зеленського? Я говорю ще раз, не про мир, а про перемир'я. Не, я розумію, що виснаження, вигорання воїнів на передовій – це те, про що всі зараз говорять. Ми бачимо провальну ситуацію з популяризацією захисту вітчизни, з мобілізацією в Україні. Ми це все бачимо. Можливо, це все ланки одного ланцюжка щодо виснаження і далі перемовини чи мир любою ціною. Як ти це бачиш? Будь ласка, от тобі зараз якраз таки поле для маневру, як то кажуть.
Ну, спочатку такі загальні зауваження. Якщо озброїтися елементарними там арифметичними підрахунками, Росія вдовгу грати проти там 52% світової економіки. Я нагадаю, що російська сьогодні економіка там 1,5-2%, а ті країни, яких об'єднує сьогодні Рамштайн, це 52%. Тому грати вдовгу в них з таким супротивником навряд чи вийде. І навіть якщо подивитись на сьогоднішні цифри, наша активна позиція сьогодні з ракетами, з артилерією дозволяє нам знищувати там 50 танків, чи навіть такі цифри були до 100 танків і БМП на день. А російська економіка дозволяє за рік виготовити 200 танків. Ми вже знищили більше 300 вертольотів і цих гвинтокрилів та літаків, а вони виготовляють 20-30 на рік. Тобто, як можна собі <laughs> уявити, що вони можуть такими темпами довго тримати такий рівень протистояння? Тобто, відповідно, там людського ресурсу в них достатньо, крім того, вони там почнуть зараз ще там залучати, можливо, якісь там північних корейців чи з Талібану <laughs> собі найманців будуть набирати. Тобто, що стосується людського резерву, то вони, напевно, нас переважають. Але сьогоднішня війна – це все ж таки війна, в першу чергу, високоточної зброї і важкого озброєння. Тому якщо ми ще озброїмося літаками західного виробництва, там в першу чергу F-16, то це, відповідно, ще більше ускладнить ситуацію для Путіна. Тому абсолютно було прогнозовано, що рано чи пізно вони почнуть знов таки педалювати цю тему мирних перемовин і якогось там якоїсь заморозки конфлікту. І тому тут спрацювала ця знов консерва Шрьодер, теж таке загальне зауваження доречне. Сьогодні 11 трильйонів російських рублів – це так звана засекречена частина російського федерального бюджету. Тобто це майже там третина бюджету виділяється на операції так званої гібридної війни. І в цій гібридній війні ми бачимо, що безліч цих п'ятих колон по всьому світові, вони живляться за рахунок цих величезних сум грошей. Я якраз перед початком ефіру, да, чергову там звістку отримав від колишніх моїх однокашників, да, які переповідають, скільки сьогодні грошей виділяють в Європі, як це, ну, практично ця сума, вона подвоїла за останні 2 роки. Да, було 15% бюджету засекречено, сьогодні 30, там, чи навіть там більше 31% федерального бюджету. Це десятки мільярдів доларів, на щось вони ж витрачаються, <laughs> на якісь операції гібридної війни. Тому одним з таких агентів давно вже, відповідно, є Шрьодер, і він вкидає, знову ж таки, в інформаційний простір цю думку, що українське керівництво було готове до максимальних таких поступок. Ну, не всі ці поступки сьогодні вже для росіян прийнятні, да, тому що вони вже згідно там їхніх змін Конституції вже прийняли ці райони Запорізької, Херсонської, <laughs> Донецької, Луганської областей до себе в суверенні російські території, але решта для них виглядають прийнятними. І, відповідно, українська влада сьогодні, думаю, що шукає шляхів, як налагодити цей діалог, через кого його сьогодні можна було б організувати, тому що, відповідно, ані Британія, ані Сполучені Штати навряд чи сьогодні наважаться виступити тут в ролі посередників. І які сили буде долучати сьогодні, як стало відомо з розслідування, яке зробив, мені здається, Цензор, да, Цензорнет, вони були під час судового процесу над Кулінічем, цим СБУшником, якого в державній зраді сьогодні звинувачують. І він дав там показання на те, що свояк Баканова був запрошений до офісу Зеленського ще на самому початку його каденції в 2019 році, і йому була дана, я не пам'ятаю, як прізвище його, Богданов, да, мені здається, прізвище цього.
Ні, я зараз.
Баканов одружений з ним на рідних сестрах, і його вирішили залучити для перемовин, і дійсно ця людина виявилась, рекордну кількість має там перетину російського кордону за останні роки, що він активно вживався в цю роль посередника і давав <clears throat> росіянам якісь там важелі економічні для тиску, ну, вірніше, для того, щоб вони відчули готовність Зеленського йти на поступки, їм там давали якісь преференції в якихось економічних сферах, і саме за рахунок цього вони намагалися налагодити зв'язок з Путіним та його оточенням. Сьогодні подібні речі вже абсолютно неможливі, ніяких там <laughs> перемовин з росіянами в економічній сфері неможливо уявити, да, що ми будемо там йти для них на якісь поступки і преференції. Тому які та зараз креативні ідеї вирують тут на Банковій стосовно цього мирного перемир'я, мирних цих перемовин і, можливо, і заморозки конфлікту. Але нагадаю, що доля вирішується в першу чергу на полях бойових дій сьогодні, і саме надання Україні високоточної зброї, от це має бути нашим головним сьогодні напрямком нашої зовнішньополітичної діяльності, а не пошук якихось компромісів з Путіним.
Да, прізвище цього радника, порадника, помічника, чи як би ми його не називали, Біляєв.
А, Біляєв.
Це, ну, получається, це швагро, получається, Баканова. Ну так, <laughs> як то кажуть, швагро в нас кажуть, да, ну, якщо вони між собою там на сестрах одружені.
Ну так. На сестрах одружені.
Ну, суть тому, так, тобто, ну так, звичайно, є така історія. Я просто зверну на цю історію саме в іншому контексті. Тобто Росії в будь-якому випадку вона зараз хоче мати якусь оперативну паузу, щоб ми їх не душили, як то кажуть, бо в них там багато яких речей рушиться, і це правда. Ми дивимося сьогоднішню статистику, яку вже опублікували іноземні аналітики. Я хочу просто для наших глядачів це озвучити. До речі, на своєму телеграм-каналі я це опублікував, тому хто ще не побачив, заскакуйте туди, на той телеграм-канал Зола. Я зараз буквально одну секундочку, я зараз озвучу цю статистику. Отже, Перший щотижневий звіт по Авдіївці від Наалсіо. Загальний рахунок втрат 87 до 3 на користь ЗСУ. Це дуже серйозна історія. А по знищеній техніці 69 до 2. Тобто, якщо взяти в загальному цифру техніки, це все.
Таке саме співвідношення.
Так, тобто, але, друзі, я хочу сказати, що біля Авдіївки полягло дуже багато наших побратимів, тому що нам все рівно не вистачає протитанкового озброєння. У нас все рівно зараз продовжують далі користуватися китайськими аптечками і турнікетами, яких нам напхали, скажімо так, в свій час, і зараз продовжують втримувати цю історію. Це теж ганебно, я говорю про командування медичних сил. Ну, там реально, там я думаю, що там є державна зрада, і колись це має стати предметом переслідувань кримінального контексту. Але з приводу тої оперативної паузи, яку просить Путін сьогодні, та, тобто перемир'я, там, перемовини, ну і так далі. Я на що звернув увагу? Значить, Сполучені Штати Америки в Радбезі ООН наклали вето. На що? Увага! Значить, справа в тому, що в контексті ситуації в Ізраїлі і в Палестині, значить, дуже багато хто просить про якусь паузу у війні для, так би мовити, гуманітарні паузи. Ну, ми знаємо, що терористи завжди прикриваються гуманітарними паузами, росіяни прикриваються жінками і дітьми, ми це все прекрасно знаємо. Навіть Путін казав, ми виставимо жінок і дітей, пускай попробують стріляти. Пам'ятаєш, 14-й рік? Ну, та так вони і роблять. Значить, і зараз дуже серйозна дискусія, бо Сполучені Штати наклали вето на так звану необхідність гуманітарної паузи у війні, де Ізраїль фактично вже готується до сухопутної операції на території сектору Газа. Ми це знаємо. Обстріли йдуть, але прикриваючись цим, спочатку таку ініціативу давала Росія, ну зараз Бразилія, але в них ця ініціатива блокується ветом Сполучених Штатів. До чого я це все веду? Я це все веду до того, що ми бачимо, що під прикриттям гуманітарних пауз дуже багато терористів хочуть передихнути, перепочити, переозброїтися і так далі. Росіяни тут не виключення. Але, тим не менше, давайте все-таки будемо говорити відверто, що сектор Газа там дуже багато мирняка. Ну, це реально. Тим не менше, той мирняк ніхто не випускає з сектору Газа, причому Єгипет відмовився відкривати цей перехід для біженців. І от мене тепер суть мого питання до тебе. Як ти вважаєш, взагалі питання гуманітарних пауз, от як ми бачимо, накладене вето з боку Сполучених Штатів в контексті Ізраїль-Палестина, так? І от оперативна пауза, яку вимагає Путін тут у нас, яка може теж зашкодити нам, українцям, в контексті тому, що Путін не встигає виробляти стільки танків, скільки ми палимо, ну те, про що ми тільки що говорили. І в той же час питання гуманітарного такого характеру. От просто, ну, я навіть от не знаю, як на це дивитися з точки зору мирної людини. Як військовий, я розумію, цього робити не можна. А як людина, яка бачила, як гине і як страждає мирняк внаслідок бойових дій, я кажу, що, ну, це все-таки має якось відбуватися.
Що ти скажеш з цього приводу, от як цивільна людина? <laughs> Бо мене тут, от я, чесно кажучи, дали, бачите, що починається війна, все, валіть звідти, нема що там сидіти. Ну, ми знаємо, да? Тобто я як військовий тут кажу. А з другої сторони, ну не всі встигли звалити, да? Тобто, тому що в нас тут і Буча не втекла, і Ірпінь не втік, і, як то кажуть, і Зеленський сказав, все буде хорошо. От я не знаю, в мене тут таке, знаєте, двояке таке відчуття, і я би хотів би почути твою думку, а глядачів закликати репост цього відео зробити зараз, саме зараз це треба зробити. Друже, будь ласка, от твої думки з цього приводу.
Дякую, дякую. Ну, мене нещодавно, да, дійсно відправили в запас київський військкомат, але все ж таки я 40, скільки, з 81-го року був офіцером, <laughs> ну, спочатку курсантом, потім офіцером, тобто теж, да, скільки, 11 років носив погони і форму свого часу як військовий, саме перекладач. І ми займалися якраз забезпеченням військових контрактів ще Радянського Союзу. І тому я пам'ятаю ці цифри, не знаю, наскільки вони змінилися за останні там роки, але свого часу саме Єгипет був найбільшим реципієнтом американської військової і фінансової допомоги, яка дорівнювала трьом, я маю на увазі на Близькому Сході, 3 мільярда, ну і взагалі, мабуть, в світі, да, тому що в Тайвані там менше було цифри, 3 мільярди доларів на рік, 2,5 мільярди доларів отримав Ізраїль. І тому в Сполучених Штатах є відповідні важелі впливу на сьогоднішню єгипетську адміністрацію, і, мабуть, саме цими важелями вони планували скористатися під час свого цього саміту, який, на жаль, був зірваний <clears throat> цією ракетою Аль-Джихад Аль-Ісламі, яка впала біля цього шпиталю в секторі Газа Аглі. Якщо б не було цього інциденту, то ця зустріч мала відбутися саме в Омані. Відповідно, і Йорданія теж, як держава, яка другою в арабському світі встановила дипломатичні відносини з Ізраїлем, де сьогодні американські літаки якраз базуються, які злітають для забезпечення тих чи інших дій на Близькому Сході, де найбільша кількість американських військових баз перебуває саме в Йорданії. Тому всі країни мали долучитися до вирішення проблеми біженців, тому що, нагадаю, дійсно, там за різними оцінками від 2 до 2 мільйонів 700 тисяч сьогодні населення сектора Гази. І для того, щоб забезпечити нормальні їх умовами, більш-менш комфортними для перебування і в ідеалі в майбутньому і працевлаштування, тому що це ж головна корінь всіх, як на мене, проблем в секторі Газу, тому що якщо півмільйона безробітних, людям нема чого робити, і вони варяться в цьому коктейлі страшному ненависті і вчиняють потім ті страшні, страшні злочини. Так от, американці мали запропонувати якісь економічні преференції, якийсь план для Єгипту, який міг би розбудувати ці технопарки, які планували ще 30 років тому на початку мирного плану врегулювання, <clears throat> який розробив Іцхак Рабін і Шимон Перес. Я якраз був присутній на презентації цього плану в Єрусалимі в 94-му році, буквально за декілька тижнів до вбивства Іцхака Рабіна. Так от, тоді ці території планувалося розмістити якраз ось в районі цих кібуців, які піддалися сьогодні цьому страшному варварському нападу. Але територія, яка по той бік сектора Гази на Єгипт, на території Сінайського півострова, нагадаю, вона в десятки разів перевищує територію сектора Гази, і там можна було б відповідним чином надати їй статус, який передбачав би розселення і працевлаштування палестинців на цій території, тому що свого часу південний регіон Синаю саме був його перехідний такий статус впродовж майже там 20 років, коли ізраїльські війська вже вийшли з Синайського півострова, але оця туристична зона від Таби до через Нувейба, Дахаб та Шарм-ел-Шейх, вона була такою, ну, міжнародною зоною, куди був без цей візовий в'їзд з <coughs> боку Ізраїлю. Тобто були вже прецеденти, коли величезні території Синайського півострова використовувалися для таких от креативних рішень. І в цьому випадку там достатньо було б там десятої частини цього неосвоєних територій Синайського півострова для того, щоб зробити відповідний якийсь такий анклав на території Єгипту. І, можливо, американці могли б скористатися якраз своїми важелями впливу на єгиптян і передбачити якісь додаткове фінансування, додаткові заходи безпеки, тому що крім того, що будуть побудувати там економічні зони, цей регіон треба відповідно убезпечити від можливих терористичних атак і перетинання цього кордону на інші суверенні території території Синайського півострова. Ну, тут я думаю, що набагато більше можливостей і важелі впливу в американців, чим будь-кого іншого сьогодні в цьому регіоні.
Дуже. Ну і на завершення, як то кажуть, сьогоднішньої нашої зустрічі, в мене є до тебе дуже серйозне питання. Ми всі пам'ятаємо Лігу націй, яка фактично після Першої світової війни виконувала функцію, але вона померла. Вона померла, як би там не називали, але вона померла. Почалась Друга світова війна, після цього створений був ООН з його системою колективної безпеки, яка, в принципі, тримається на Сполучених Штатах, на Північно-Атлантичному Союзі. Ну, давай говорити відверто, воно так і є. Але, тим не менше, ми бачимо, що система колективної безпеки трісла, шпагат той, як то кажуть, на якому вона стояла, порвався. Зараз все частіше дуже багато політиків, ну, нещодавно там спікерка парламенту Чехії заявила, що от реакція світу на 14-й рік, на окупацію Криму, на анексію Криму була недостатня, це потягнуло наслідки, після цього відбувся Донбас, а після цього відбулося зараз повномасштабне вторгнення, як то кажуть, в центрі Європи велика війна.
Як ти вважаєш, от є така думка, що нова система колективної безпеки має бути вибудована після перемоги в Великій війні. Велика війна зараз вона вже, ну, фактично почалася. Чи вона розгориться ще більше, чи вона закінчиться зараз, це відбудеться. Але яким би ти бачив алгоритм побудови майбутньої системи колективної безпеки для світу, щоб більше таких анексій Криму не відбувалося, щоб більше нікому не було, як то кажуть, неповадно було заритися на чуже, щоб, ймовірно, убезпечити світ від можливої там атаки з боку Китаю на Тайвань. Ну, ми ж маємо розуміти, що якщо ми зараз це все, що відбувається в світі, потушимо, то треба мати якісь механізми, якісь важелі впливу колосальні, які би просто-напросто тільки одну думку, що десь там використати зброю, вже могли би відсікати на корню, причому незалежно від того, чи це країна, маленька африканська країна, яка хоче сусідню там захопити, чи це велика країна, така як Китай, яка має дуже серйозний вплив і хоче там піти на Тайвань, теж, можливо, навіть під файними гаслами для свого електорату, для свого населення, але тим не менше, якщо ми говоримо про встановлений світопорядок. Як ти бачиш, якими механізмами мала би працювати планета Земля, щоб убезпечити в подальшому від того, що відбувається в Україні і так далі? От твоє бачення, є час, так що, будь ласка.
Дякую. Ну, як свого часу Організація Об'єднаних Націй прийшла на заміну Ліги Націй, так само і, можливо, тут на базі того самого там військового Рамштайну, який сьогодні існує, ті країни, які об'єднали свої зусилля навколо військової допомоги Україні, можливо, вони об'єднають свої зусилля і в політично-інформаційному плані для того, щоб протистояти сьогодні терористичним і тиранічним режимам в усьому світі, оскільки головна загроза сьогодні навіть не стільки військового протистояння, скільки інформаційного, оскільки будь-яка зброя сьогодні, та, яку накопичила та сама організація Хамас, чи Хезболла, чи Аль-Джихад Аль-Ісламі, без відповідного градієнта ненависті, це просто купа залізяк. Треба накачати спочатку відповідним пропагандистським сміттям голови цих потенційних терористів, смертників камікадзе, які потім будуть здійснювати страшні злочини і терористичні акти. Тому, як на мене, якраз ось той військовий Рамштайн може перетворитися на об'єднання демократичних держав, яке буде впливати не тільки на військову сферу, але й також на інформаційно-політичну. Тому що сьогодні навіть от ізраїльський, я нагадую ще раз, до цей сатиричний проект, про який я згадав вже двічі впродовж Ерец Нейдерет, вони там теж звертають увагу, що в них В Ізраїлі роль телевізійних ефірів, вона зменшилась за останні роки, за останні місяці, буквально тому, що увага суспільства більш сьогодні прикута до соціальних мереж, і в цих соціальних мережах, на жаль, неможливо сьогодні здійснити такий самий контроль над здоровим глуздом, як це відбувається в ізраїльському телебаченні, тому що, нагадаю, в них дуже фахово працює ну, орган відповідний до нашої там Ради Національної ради з питань телерадіомовлення Рашута Шидур, яка слідкує за тим, щоб дійсно суспільство мало можливість отримувати незаангажовану об'єктивну інформацію з різних джерел, і не було цькування, не було такого серйозного перекосу в той чи інший бік. Нагадаю, що вони свого часу тільки там на якомусь там 40-му році існування ізраїльського телебачення прийшли до рішення, що суспільство інтелектуально, економічно дозріло до там третього повномасштабного, повноформатного телеканалу. До того там були десятки телеканалів, але кабельних, на яких не було відповідно там інформаційних програм і політичних ток-шоу, тому що саме контроль за політичними ток-шоу, політичними інформаційними програмами, він впроваджувався дуже суворо суспільством для того, щоб вони відігравали роль просвітницьку, а не роль цькування однієї там частини суспільства на іншу. А в соціальних мережах це втрачено. І сьогодні ж той самий колишній Твіттер, сьогодні соціальна мережа X, яку перейменував Ілон Маск, вона далеко від того, щоб бути там незаангажованою, об'єктивною, і багато країн висувають претензії. Європейський Союз планує там величезні штрафи впровадити проти корпорації Ілона Маска через те, що вони не дотримуються там неупередженості і виваженості в своїх алгоритмах, да, допускають розпоширення фейкової інформації, що свого часу, між іншим, допомогло росіянам. В мене на полицях нашого книжкового клубу є книга колишніх, ну, сьогоднішніх досі відповідних популярних колумністів New York Times, які написали книгу «Огидна правда Фейсбуку», як якраз оці пригожинські ботоферми здійснювали вплив на свідомість американської громади, на свідомість британців перед якимось там карколомними доленосними рішеннями і розколювали суспільство завдяки тому, що саме допомагали Трампу знаходити больові точки в інформаційному середовищі американському, і саме в ці больові точки, відповідно до рекомендацій, <laughs> зокрема і моїх колишніх однокашників, такий Костянтин Килимник, про якого сьогодні вже там скільки півмільйона доларів за будь-яку інформацію щодо місця його перебування, яке може допомогти його арешту. Він на гроші російського олігарха Дерипаски якраз здійснював консультації американських політологів, зокрема цього Манафорта, і допомагав їм розколювати не тільки американське, але й українське суспільство. Нагадаю, що саме Манафорт за допомогою цього самого килимника, колишнього там лузера Януковича, підняв до рівня переможця президентських перегонів у 2010 році. Так от, в нас на полицях нашого книжкового клубу є книга тих колумністів New York Times «Огидна правда Фейсбуку», де дуже докладно розповідається про те, як використовували російські, знову ж таки, бійці гібридного фронту, випускники нашого факультету спецпропаганди, нашого військового інституту, як вони використовували ці слабкості цих алгоритмів соціальних мереж для того, щоб розколювати суспільство. Тому сьогодні, ось якщо повертатися до цього <laughs> Рамштайну, мені здається, що вже використав якраз цей термін «інформаційний Рамштайн» пан Померанцев, один з відомих аналітиків, істориків, народжений у Києві, який багато років вже живе в Британії, він якраз написав декілька цікавих дуже матеріалів на тему якраз цього інформаційного Рамштайну, як демократіям західного світу треба об'єднати свої зусилля для того, щоб протистояти оцій хвилі ненависті та фейків, яку, на жаль, сьогодні поширюють популісти по всьому світу. І нагадаю, що той самий претендент на сьогодні посаду американського президента від республіканської партії Дональд Трамп, він абсолютний рекордсмен по кількості фейків, маніпулятивних заяв і твітів, яку він поширював в соціальних мережах. Тому ось якраз прообраз цього <laughs> інформаційного Рамштайну якраз вже не існує. Це військовий Рамштайн, який треба розширювати, і щоб він набував нових вимірів і нових функцій.
Друже, ти знаєш, я думаю, що закінчення нашої сьогоднішньої програми фактично має стати початком наступної програми, яку ми з тобою, дасть Бог здоров'я, дасть Бог ЗСУ, як то кажуть, і тому всьому, що відбувається, що ми вистоїмо. Так от, на яку думку мене наштовхнули твої тези, і я би хотів би, в принципі, почати з цього наступну програму, і ми анонсуємо про інформаційний Рамштайн. Я з тобою повністю погоджуюсь, що питання свободи слова – це є, ну, скажімо так, церква демократії, так ми її назвемо, одна із стовбів демократії, та свобода слова. В той же час під свободою слова ховається свобода брехні, свобода дезінформації, свобода пропаганди і так далі. Тобто під хорошим поняттям свободи заховалось дуже багато негативних речей, які провокують протистояння, війни і виправдовують ті чи інші негативні дії, які роблять вже люди на землі. Так? Тобто спочатку мізки, а потім руки. Тому я пропоную, друзі, <laughs> я пропоную нашу наступну програму почати з теми «Інформаційний Рамштайн», його створення, можливо, там. І саме в контексті боротьби за чистоту свободи слова і очищення свободи слова, а також можливих якихось пропозицій в контексті реалізації такої програми для світової спільноти, Так, я думаю, що це дуже цікава тема буде для наших глядачів. А я знаю, що <laughs> твоя базова освіта і твої додаткові освіти, і все те, як то кажуть, що про що ми говоримо, вони допоможуть нам розібратися в цій темі. Тому є така пропозиція. Зараз ми ставимо три крапки. <laughs> Дякуємо один одному і нашим глядачам за активність.
Домашнє завдання для наших глядачів. Будь ласка, подивіться випуски останні, які кончено. Вони і так вже набрали там, ну, в крайній випуск 1 800 000 переглядів на каналі Прямого. Да? Зайдіть на мій YouTube канал, подивіться, підготуйте, да, свої пропозиції відповідно до того, в якому напрямку нам треба далі вести інформаційну війну, наш інформаційний простір, інформаційний спротив, да, продовжується, і всі наші глядачі, всі наші однодумці, вони є частиною цього спротиву.